Всім привіт! Я закинула новий стендап, тому напишіть, будь ласка, коментарі, сподобалось вам чи ні. Можливо, вам ще цікаві якісь формати, теж напишіть в коментарях. Тому підписуйтесь, і наступний відос буде імпровізація. Погнали!
Недавно чула розмову двох малолеточок. Да? Сиділи дві дівчатки років по п'ятнадцять і дуже серйозно обсуждали. Значить, одна другій каже: ти знаєш, замовила собі матча латте на звичайному, а мені принесли матча латте на ванільному. І я би ні слова не сказала, якби воно не було на смак як хуй. Я така: стоп. Що? Я перепрошую. А звідки ти в п'ятнадцять? Да? Знаєш, який він на смак? Ну я просто в п'ятнадцять навіть не знала, який на смак Макдональдс. Хоча чисто теоретично мало бути навпаки. Бо моя мама таки казала: хуй тобі, а не Макдональдс. І ви знаєте, буквально нещодавно приїхала е, з Європи, е, їздила з Тарасом Яремієм е, в Євротур. Я трошечки втомилася бути перекладачем, <laughs> поняли? Тому що ми їздили е, з Тарасом в різні міста, а він зовсім не знає англійської. Поняли? Тобто є рівень англійської А один, А два, Б один, Б два, а в нього рівень С. Sociable. І, значить, ми з ним були в Амстердамі, і до нас підходить такий темнокожий <laughs> пареньок і каже: "Do you want have some cocks?" І він запитує, що це означає? Я кажу: да Т Ц К тебе і тут шукає, реально. Замахав, серйозно, просто замахав. І ми після цього поїхали в Німеччину. І, як виявилось, що німці знають англійську рівно на такому ж рівні, як і Тарас Яремій. І ми заходимо в заклад, хочемо собі щось замовити, і е, підходить офіціантка, кажу: Тарас, твій вихід. <laughs> Розбирайся з нею сам. І він відкриває меню і каже отак: "This one, please." І вона його поняла, прикиньте. Вона його поняла, да. І принесла йому свій номер телефона. Да. І ви знаєте, після цього ми поїхали в Польщу, а так же сталося, що я геть не розумію польську. Реально. Взагалі її не розумію, а Тарас знає польську. І це, чесно, це був його зв'язний час, правда? Ми отак от заходимо, відкриваємо меню, він такий: ну що, дебілка, да? Получай. І він запитує, каже, давай я тобі щось замовлю. Каже, що ти хочеш? Я кажу, я хочу червоне вино. Він каже, хорошо, без питань. Підходить офіціантка, і він каже, проше пані червоне вино. А, тю, блядь! То я таку польську знаю. Нема питань. Думаю, замовлю собі чизкейк з персиком, поняли? Кажу, прошу пані чизкейк з персиком. Вона каже, я не розумію, що пані хоче. А там виявляється, що по-польськи якось правильно, дайте, будь ласка, щось типа сирник з вже ж з хуйньою цією польською їхньою. Взагалі не зрозуміло. Ми коли поїхали в Німеччину, я взагалі про неї нічого не знала. Єдине, що я знала, це від сестри, бо вона там живе, що німці, це, знаєте, дуже жадні мужики. Щоб ви розуміли, наскільки вона почала зустрічатись з німцем, і першим ділом вона пробила, що денюжка в нього імеється, <laughs> поняли, да? І е, вона дізналася, що він собі купив е, квиток на лайнер за вісім тисяч євро.
І вона почала йому вже натякати <laughs> за другий білет. Поняли? І він їй каже: о, honey, sorry, я тобі не пропоную, бо знаю, що в тебе зараз немає грошей. Охренительно придумав, ні? І що саме інтересно, і не поспориш з ним, правда? Не поспориш. І я подумала, знаєте, от ми, дівчата, ми завжди хочемо, щоб у нас був такий, знаєте, багатий чоловік, да? Щоб ми біля нього були такі принцески, да? А от коли жінка багато заробляє, а чоловік мало, то це вже проблема, да? Але їх можна понять, да? Ми все-таки не ділимося. М. І чесно вам скажу, я хочу бути оцею багатою жінкою. <laughs> Знаєте, щоб ми отак от приходили кудись в бар, і він у мене запитував: киця, а можна ще одне пиво? А я б йому казала: а тобі досить. Да? У мене деньги, я їх не печатаю, кошелёк не резиновий, отстань. Я хочу, щоб він до мене приходив і просив денежку на барбершоп. <laughs> Казав: киця, дай, будь ласка, тисячу гривень. А я б йому казала: держи двісті. Бо я вважаю, що це коштує двісті. От у моєї сестри була така ситуація. Вона прийшла до свого чоловіка і каже: дай, будь ласка, тисячу гривень на лазерку. А він їй каже: держи двісті, бо я вважаю, що це коштує двісті. Надо було бачити його лице, коли вона прийшла з лазерки з таким маленьким кусочком бритої пісічки отут, реально. Це була перша людина, яка просила зробити їй лазерку в долг. Ви це представляєте? В тетрадку? Позорище, правда? Я дуже хочу одівати свого мужика. Знаєте, так, уйобічно. <laughs> Щоб не кожна на нього глянула. Да. Першим ділом куплю йому сандалі. Да. Але без носочків, без носочків, дівчатки. Щоб коли дощик капав, через пальчики витікало. Да. Я так хочу, правда. І знаєте, я от замітила останнім часом, що хлопці, вони якось так трошки не дуже розуміють, як правильно ухажувати за нами, дівчатами. Розкажу на одному прикладі. У мене є друг Олег Лузанов. І, а в Олега є друг долбойоб. Е, вот. І цей друг нас постійно з ним сватає. Я закинула в сторіс на відео, де видно тільки Олега, поняли? Собі в сторіс. А друг відповідає мені на сторіс, думаючи, що це сторінка Олега, і пише: чувак, якщо ти її трахнеш, я тобі куплю той кебаб, що ми їли. Мене оцінили в кебаб. Це розумієте? Даже не в мак-меню. Мені було так обідно, і в той же час мені було так цікаво, а наскільки вообще цей факт підвищив мотивацію Олега. Була б така ситуація, що ми з Олегом займаємося сексом, і він уявляє не іншу жінку, а кебаб. Мені інтересно просто. Дуже важко знайти нормального, правда? Я не знаю, де його знайти. Є два варіанти в мене: або Тіндер, да, або Інстаграм. Але мені чогось завжди в Інстаграм пишуть типи з закритих акаунтів. Да? Оці, в якого на аватарці, ну, вовк.
Із «Ну, погоди», да? Такий приколіст. І мені, значить, один пише, отак от просто без привіт, без до побачення, просто пише, я б тобі засадив. Я тобі що, дванадцять соток или що? Так обідно, правда? І я почала в собі копатись, поняли? Думаю, в чому проблема? Думаю, може проблема в тому, що я знімаю такий формат, який називається підкати. Давайте, щоб вам було понятно. А, а хто прийшов сам? Хто прийшов сам? О, ви мужчина, супер. А як вас звати? Ігор. От приблизно виглядає так. Я підходжу до Ігоря і кажу, Ігор, я не кличу вас гуляти під дощем, бо не хочу намокнути двічі. Коли підійдеш, скажеш, перелякається Ігор, біднесенький буде, серйозно. Але ви поняли, да? Ви поняли цю суть. Знімаю на відео. І от мені здається, що є дуже багато чоловіків, які думають, що я знімаю це на відео, закидую в інтернет, ем, що я їх всіх прям дуже хочу. Поняли? А я прям, ну, не хочу. М, я вам більше скажу, у мене е, зазвичай секс був в житті із жалості, м, чим по власному бажанню. А як не дать? Як не дать? Серйозно. Ігор без мене пропаде, реально. Як не дать? Людина то хороша, реально. Сидить, дивиться на мене цими котячими очима. Як не дать? Мені завжди дуже смішно, коли хлопці приходять м- до своїх кінтів після такої, так скажемо, благодійності, м- приходять і кажуть, да я її дам, да вона мені дала. І ніхто не договарює, що це було після слова «пожалуйста». Ніхто, ні один не скаже, реально. От воно, правда, звучить не дуже. Я, я розумію, що дай, будь ласка, звучить не дуже. Мені здається, треба переформулювати. Знаєте, типа, дай по-братськи. Да? Уже не так убого, да? Уже якось більша повага з'являється, серйозно. Мені здається, дивіться, що це, як вам сказати, це непогано. Тому що, ну давайте чесно, скільки людей з'явилось на світ після фрази «пожалуйста», да? Ну, набагато більше, після, ніж після порваного презерватива. Возможно, даже хтось із вас, який сидить зараз в залі, теж появився після цієї фрази. Да? Звісно, небажаний, але дуже чемний. <laughs> Ці мужчини, які хочуть сексу, вони мені дуже нагадують оцих циганів-попрошайок на вокзалі. Да? Оце, яке за тобою біжить, вчепилося і каже, ну дай, я кажу, відчепись. Ну дай, відчепись, ну дай, я ж бачу, що в тебе є. Як казала моя подружка, іноді простіше дать, чим пояснити, чого ні. Я замітила, що ці попрошайки, вони діляться на два типи. Є оці легенькі попрошайки, це ті, які вам е, постійно скидають вогники, да, в Інстаграм. І відправляють рілси приблизно такого содержання. Значить, де намальований бублік, да, і банан. І він пише, це могли бути ми. Такі легенькі, легенькі, без намьока, непонятні, да. А є такі вже більш жорсткі. Це, знаєте, це ті, які, коли ви після першого побачення сидите в нього в машині, і у вас має бути перший поцілунок, він робить отак.
А я розумію, що ти від мене хочеш. Моя тобі повага, Ігор, да? Я все розумію. Тільки ви, ви не офігели или часом, правда? Я тобі що, котеня, яке напісило тобі на штани? Чого ти мене туди тикаєш, реально? Чи я тобі сказала, що я дуже тактильна і ти знайшов дві зони, це затилок і рот? Я, я не понімаю искренне. Акуратніше з цим, хлопці. І ви знаєте, я з Житомира, і ви замітили, що в мене такий а, суржик. Мені стали в коментарях писати, що фу, який жахливий суржик, а я прям люблю суржик. Е, давайте так, я на шляху до чистої української, поняли? Але я до неї ще шкутильгаю. Да? Я така йду і така, звісно. Да, йду така, звиняйте, да, перепнулась, йокали мене. Ну отак, але я стараюсь. І мені якось написали, що суржик – це бидляча мова. Хм, хорошо, я бидло. А якою мовою тоді говорить нам, бидлу? Може, жестовою? Де він заходить, каже мені привіт, я йому. Заходиш на курілку, показуєш, і прийшлось комусь зробити кунілінгус, да? Отак? Отак ви хочете? І я зрозуміла, що людям завжди буде щось не так. Бо мені, значить, один мужчина залишив такий коментарій під відео. Хм, жіночий стендап. Не подрочить, не посміятись. Я извиняюсь, а після якого момента, да, ти зібрався прям там дрочить? Після чого? Після цього звиняєте, да? Як ти це собі уявляв, що я виходжу на сцену і кажу, а зараз я почну з себе знімати цей одяг, і в кімнату заходить українець, німець і француз, да? І теж знімають з себе одяг. І тут заходить тьоща. Так ти думав? Я просто вважаю, знаєте, що немає жіночого або чоловічого стендапа. Є або смішний, або не смішний. Ну і на який можна подрочити. Да. Знаєте, я бачила коментарій від цього ж хлопця Тарасу Яремію, але там написано просто не смішно. А! Вот де ти подрочив, да?